Усім доброго дня! Вітаю на каналі Корисна залізяка. Є на пропозиції деякі цікаві речі, та спочатку про умови придбання. Номер вайбера перед вами. Усі запитання, побажання, замовлення та матюкання все за цим номером в смс режимі. Уважно дивитесь відео. Весь товар пронумерований. Вибираєте, кому що потрібно, надсилаєте повідомлення на Viber. Я підтверджую наявність товару, після чого ви проводите оплату на карту і на протязі одного-двох днів товар відправляється до вас. Працюємо Нова пошта і Укрпошта. Мінімальна сума замовлення триста гривень. Ще раз Viber. Ну що ж, розпочинаємо. Розпочнемо якби по-нашому, зліва направо. Значить, перший номер це ось такий транспортер на картоплесажалку. Да, він трошки поржавівший, але розшапакати можна. Ще працюватиме. Довжини тут десь два шістдесят приблизно, ціна триста гривень. Далі номер два. Це у нас ось такий угловий редуктор. Передаточне число в його один на вході, нуль сімдесят п'ять на виході. Вага десь приблизно двадцять кілограмів. В роботі не був вже років десять, тож його треба перебрати, почистити, змазати, поганяти там мишей з тараканами, і ще буде працювати. Ціна тисячу гривень. Такий же самий з таким же передаточним номер три, але він зібраний в іншій конфігурації, скажімо так. Для тих, хто не знає, відкручуються бокові кріплення і первічний вал направляється куди вам потрібно. Вправо, вліво, вверх, вниз, як завгодно. Цей в роботі був не важкий, але був. Не пройшло й року. Ціна його тисяча двісті. Номер чотири. Такий ось черв'ячний редуктор. Вага двадцять сім кілограмів, передаточне тридцять на вході і один на виході. Ціна тисяча триста. Кріплення, все тут ціле, все, все в порядку. Ось такий ось масивний редуктор. Це ходовий редуктор із зерноочисних машин, із зернометів. Вага його шістдесят п'ять кілограмів. Він має дві швидкості і нейтральне положення. Оцим важелем переключаються швидкості або виставляється нейтральне.
Значить, номер п'ять, ціна три тисячі двісті. Передаточне в його на першій швидкості е, двадцять до одного, на другій чотириста до одного. Але з ним є проблема. Е, Швидкість двадцять до одного не бажано використовувати, там на промежуточній шестерні вибито пару зубів. Так що він працює, але шумить. А на чотириста до одного все нормально, все ціле, все працює. П'ятий номер, ціна три тисячі двісті. Так, далі шостий номер. Поперечина М Т З Ю М З. В роботі була, ще, але ще років на сто вистачить. Шостий номер тисяча триста. Сьомий номер серга до цієї ж таки поперечини чотириста гривень. В роботі майже не було. Якщо брати комплектом, буде тисяча шістсот. Так, далі ось номер вісім, двісті п'ятдесят гривень. Пара ось таких ось колес. Діаметр сто п'ятдесят. Ну, метал тут такий потужний, надійний, а резина так чисто символічно, лиш би пол не поцарапати. Восьмий номер, ціна двісті п'ятдесят. Дев'ятий номер. Ось таке ось колесо з міжрядного культиватора, з якогось, ступичка ціла, резина ще дебела і метал надійний. Е, Ціна сто п'ятдесят гривень. Єдиний недостаток у цього колеса, воно, на жаль, сирота. Напорника в нього немає. Ну, як є. Ціна сто п'ятдесят гривень. Десятий номер сто п'ятдесят гривень. Е, Втулочка металічна, саме колесо пластикове, чи пластмасове. Резина добра. Діаметр триста. Десятий номер сто п'ятдесят. Одинадцятий номер, ось такі ось поворотні колеса поворотним механізмом. Ну, бажано, щоб забрали все, не різати. Ну, захочете, переріжу. Колеса тут цільно металеві. Можна сказати, вічні. <clears throat> Ціна чотириста п'ятдесят гривень. дванадцятий номер. Тут такі ж самі колеса, скоріше за все, це з одного агрегата було, з якогось. чотириста гривень. Бажано теж ціляком. Ширина колес тридцять п'ять, діаметр колеса сто тридцять. чотириста гривень. Якщо оптом, буде дешевше. Далі ось такі колеса, діаметр двісті, ширина п'ятдесят. В такому ось виконанні з обрізаним тим поворотним механізмом. Ціна сто двадцять, номер тринадцять. чотирнадцятий номер з поворотним механізмом.
Ціна сто п'ятдесят і з поворотним механізмом. Тут ще й тормозний механізм в наявності. Ціна сто сімдесят, номер п'ятнадцять, ціна сто сімдесят. Далі ступиця. Ступиця сівалки С З тридцять шість без підшипників сімсот гривень, шістнадцятий номер. сімнадцятий, вісімнадцятий номера. п'ятсот гривень це ступиця культиватора К П С. п'ятсот гривень за штуку. Тут треба замінити оці шпильки, бо різьба там слабенька. Тут шпильки добрі ще, але якийсь варвар не відкрутив кришку, а зрубав зубилом. Ну, можна залити ведешкою і повикручувати. Ціна за штуку п'ятсот гривень. сімнадцятий, вісімнадцятий номер. дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший номер. Це ступиці із сівалки СУПН шість, СУПН вісім. Там, де є підшипники, де нема, будемо вважати, що нема. Ціна за штуку чотириста гривень. Номер двадцять два, ціна двісті п'ятдесят гривень. Ось така ось ступиця. Не знаю, з чого вона, можливо, з москвича. Тут все прокручується, все робить. По шпильках підходить на москвичовський диск. Ну, може, комусь на якусь саморобку згодиться. двадцять другий номер, ціна двісті п'ятдесят. двадцять третій номер, ціна триста гривень, ступиця ось така на шість шпильок. Ну, не знаю, з чого вона. Тут така, як, як є. Кому що треба поміряти, поміряємо. двадцять третій номер, триста гривень. Далі тиски, двадцять четвертий номер, ціна триста п'ятдесят, ну вони, ну, по-нашому. Прикрутити ні, треба було приварити. І тут репнувша основа, ця частина, що не, не рухається. Так що комусь на запчастини або, або під відновлення. Так, далі. Ще раз вайбер. Отакі ось цепки. Крок сорок один. У бухті там три з половиною метри. Але є чотири варіанти. Перший варіант кронштейн, потім три звіна, кронштейн п'ять і знову три, п'ять і так далі. Таких є два штуки. Слідуючий кронштейн через дев'ять звеньїв. Е, таких три. Тут, значить, через п'ять такий один є. І тут Кронштейн, одно звено, знов крон... кронштейн, одно звено, кронштейн і три звена. І знову один через три. Такий є один. Ціна за бухту за три з половиною метри шістсот гривень. Далі ось такий цепок, крок у нього двадцять вісім. Довжина, якщо розклепати, буде два сорок. Це із кукурудзяної жатки цепок. Може, комусь на якусь саморобку. Таких, таких кусків є з десяток. Так, двадцять сьомий номер. Це цепок. Ось оцей. Кроком двадцять п'ять. Є з двох видів. Е, підсилений і звичайний. Підсилений двісті гривень метр, звичайний сто вісімдесят гривень метр. Слідуючий це цепок на дев'ятнадцять. Є також підсилений і звичайний. Підсилений сто шістдесят, звичайний сто сорок. Цепок на п'ятнадцять весь однаковий. Ціна сто двадцять за метр. І цепок на дванадцять. Є ширша, під ширшу зірочку і під вущу. Цей сто, цей вісімдесят за метр. Так, далі. Далі трохи токарних запчастин. Не знаю, як правильно щось називається. Всю, все життя мріяв про свій токарний станок, але, на жаль. <clears throat> Тож, як що правильно назвати, не знаю. Вибачайте. Так, токарний патрон двісті п'ятдесят без кулачків. Оце все до його. Ну, тих, як правильно, сателіти, чи як їх, не знаю, і цього нема. Це що є в такому комплекті, це шістсот гривень. А це, як кажуть, що як знайшов, що знайшов, та й вам пропоную. Оцих штуковин, я так розумію, має бути три. Ну, їх тільки дві. Потім отака ось штука тут надбита. І отаке ось. Це так чисто символічно, може, комусь потрібно. тридцять другий номер, триста гривень. Далі кулачки. Не знаю, на який це патрон. Я б сказав, цілі кулаки. Тут по два з половиною кілограми кожного. Вони нові, в мазуті, в бумазі, як завернуті були. І оці ось штуковини до них, я так розумію, воно так стає. А оці штуковини кудись сюди стають. О, майже спеціаліст. Так, оце вся поляна тисячу гривнів. Якщо це не потрібно, піде в металолом, а самі кулачки будуть коштувати вісімсот гривнів. Так, номер тридцять чотири, ось такий блочок.
Тут крутиться, вертиться. Під що воно, не знаю. Тут нажимається. Ну, в общем, хтось щось придумає, кудись, можливо, примінить. тридцять четвертий номер, ціна двісті п'ятдесят гривень. Так, далі тридцять п'ятий номер. Корпуса підшипників. Це під двісті десятий підшипник. Один повністю комплектний з кришкою і самим підшипником, а інший голий. За пару двісті п'ятдесят гривень. Так, тридцять шостий номер, це під двісті дев'ятий підшипник сферичний. Він там і стоїть, ну, такий собі. Кріплення тут так, знизу. тридцять шостий номер, триста гривень пара. тридцять сьомий номер також двісті дев'ятий сферичний, але кріплення тут трохи краще. тридцять сьомий номер, триста тридцять гривень. Так, далі ось така промопора. Тут крутиться, вертиться. В народі поросям називають. тридцять восьмий номер, чотириста п'ятдесят гривень. тридцять дев'ятий номер також промопора. Колись була тут обгонна муфта, а тепер все, що в неї залишилось. Ціна п'ятсот гривень. тридцять дев'ятий номер. <clears throat> сороковий номер. Ось такі от потужні корпуса для підшипників. Тут у кожному сім кілограм. шістсот гривень пара. Які підшипники, не знаю, якщо когось цікавить, заміряю, розкажу. Так, сорок перший номер, от така от поляна за тисячу гривень, зірочки і сама гітара на ес зет тридцять шість. Ну, бажано оптом, поки що, а там побачимо. сорок перший номер, тисячу гривень. сорок другий номер. Це шківи. Профіль С. Значить, сорок другий номер. Ціна триста п'ятдесят. Розміри зараз скажемо. Посадка сорок, діаметр по наружі двісті п'ятдесят. сорок третій номер. Ціна чотириста. триста по наружі, тридцять п'ять посадка. сорок четвертий номер, ціна чотириста п'ятдесят. двісті шістдесят по наружі, він двохручейний. Е, ну, всередині то сорок, ну там були мікрошліци якісь. Зараз їх уже там нема, в общем, робота для токаря. сорок п'ятий номер, чотириста п'ятдесят ціна. триста двадцять по наружі, тридцять всередині. Ну і це для тих, хто дровоколи складає. сорок шостий номер, шістсот гривнів.
чотириста двадцять, посадка тридцять. І сорок сьомий номер вісімсот гривнів. Це ще більш масивний. чотириста вісімдесят і посадка тридцять п'ять. Так, ці є. Далі. Далі профіль Б. сорок восьмий номер двісті п'ятдесят гривнів. Це натяжний. Він з роликом, точніше із валіком. І всередині підшипники. двісті п'ятдесят гривень сорок восьмий номер. сорок дев'ятий також натяжний. Там, здається, двісті четвертий підшипник. Але він під заміну, ціна двісті гривень. Так, далі. Номер п'ятдесят, ціна триста. По наружі двісті сорок, всередині конус. п'ятдесят перший номер, ціна триста. двісті дев'яносто по наружі і внутрі тридцять. п'ятдесят другий номер чотириста п'ятдесят ціна. Двохручейний. Ну такий. Підношений, ну ще послужить. триста тридцять і тридцять внутрі. Ну і ось така махіна, п'ятдесят третій номер. Ціна тисяча, по наружі п'ятсот тридцять. Він двохручейний. Посадка двадцять п'ять. Ну, шпонки там під шпонку нема, він кріпився іншим способом. Якось так. <clears throat> Далі профіль А. п'ятдесят четвертий номер п'ятдесят гривень. Це такий мініатюрний на двигун. п'ятдесят п'ятий номер двісті п'ятдесят гривень. Тут теж з компресора він під конус. По наружі сто сімдесят. п'ятдесят шостий номер сімсот гривень, профіль А, триста тридцять по наружі. Всередині е, була шліцова, але вона трохи розбита. Ну, він такий масивний, чотири ручья і важкий. В общем, робота для токаря. Виточить шпонку, виточить дюрку, яку вам потрібно. Навести там лад. Якось так. Так, далі. п'ятдесят восьмий номер, от такий ось потужний кронштейн для підшипника. триста одинадцятий підшипник, він там і стоїть, ще й японський, ще й вполне живий, робочий. Ціна триста гривнів. Це п'ятдесят восьмий, ага, п'ятдесят сьомий пропустили. Це ось такі корпуса для двісті дванадцятого підшипника. Кріпиться якось так. Ціна двісті гривень пара.
п'ятдесят сьомий, восьмий є. п'ятдесят дев'ятий. Корпуса для двісті восьмого підшипника. сто п'ятдесят гривень пара. шістдесятий номер. Корпуса для двісті сьомого підшипника. Ціна за штуку вісімдесят гривень. В наявності, здається, три штуки тільки. шістдесят перший номер. Під двісті одинадцятий підшипник. Ціна двісті двадцять за пару. Ну, ще тут підшипники походять. Для наших саморобок, як то кажуть, голови хватить. Так, шістдесят другий номер під двісті десятий підшипний корпус сто двадцять гривень, ну він один. Тут під шестигранник, що було там, не знаю. Ну, можна ж вибити, замінити і поставити, що вам треба. Так, і цей без підшипника теж під двісті десятий, шістдесят третій номер. сто гривень штука. Так, далі. Отакі от долота. Рала долота, як хто називав. двісті гривень, чотири штуки, шістдесят четвертий номер. шістдесят п'ятий номер, такі от лапи. триста п'ятдесят за шість штук. Захват у них двісті п'ятдесят міліметрів. Так, далі шістдесят шостий номер, чотириста гривень за шість штук. Це ось такі долота із приспособою для внесення міндобрив. шістдесят шостий чотириста. шістдесят сьомий. Штригеля, здається, воно називається. Їх сім штук, сто п'ятдесят гривень за всі. шістдесят восьмий. Це от така потужна, не знаю, як правильно, прицепне, навірно, до може якогось міні-трактора. Кому що поміряти треба. Воно таке товстюче. Поміряти там отвори. шістдесят восьмий номер, п'ятсот гривень. Так, шістдесят дев'ятий номер. Це в нас зовнішнє натяжне для ремня. триста п'ятдесят гривень. Разом з кронштейном. Із, із оцим сектором, здається, називається. триста п'ятдесят гривень, шістдесят дев'ятий номер. Так, сімдесятий номер, це у нас ось така помпа. Ну, вона проблемна, вона заклинила, що нею перекочували, невідомо. Може, хто позаботиться, перебере.
Ось така помпа двісті п'ятдесят гривень. Корпус е, латунний. Так, сімдесятий номер двісті п'ятдесят гривень. сімдесят перший номер чотириста гривень. Це ось такий кардан. Він абсолютно цілий. Все працює. Тут вісім шліців і тут вісім шліців. сімдесят перший чотириста гривень. сімдесят другий ось такий ось кардан. Не знаю, з якого автомобіля. У мене половина саморобок з карданами. Наподобі цього. Приварює, що тобі потрібно, туди і сюди. І служить віками. сімдесят другий номер двісті гривень. сімдесят третій номер, такий ось неповноцінний кардан, двісті гривень. Хрестовину треба міняти, а тут, тут отак, другої частини нема. Що є, то є. сімдесят третій номер. Так, далі сімдесят четвертий номер. І сімдесят п'ятий номер — це отакі ось башмаки з плуга. Ну, це з якогось невеликого плуга. Кому що треба буде заміряти, звертайтесь, заміряємо. сімдесят чотири сімдесят п'ять, шістсот гривень за штуку. Далі ось такі ось до культиватора, як в народі кажуть, ески. Три штучки їх всього. Хто на землі робить, той знає, що це таке. сімдесят шостий номер, п'ятсот гривень за всі. Так, далі сімдесят сьомий номер. Знову сирота. Таке ось колесо. Ціна триста п'ятдесят, розміри двісті сімдесят, ширина сімдесят. Тут ось так, ну аби пара була, ще б бігла. А може, в кого є, забирайте, побіжіть. сімдесят сьомий триста п'ятдесят. Далі сімдесят восьмий. Це от тако, як сказати, спарка колес. Е, тисяча сто, ну вони важкі, тут більше тридцяти кілограм. Між колесами шістсот, саме колесо триста і ширина шістдесят. Якось так. Ну тут все є. Оце колесо крутиться, а тут треба розкоксувати. Скажете перерізати, переріжемо. Ну я б краще ж трохи доплатив і поїхало б воно ціляком. Ось на раму закріпив і побігло. Ну, як скажете. Так, сімдесят дев'ятий номер, тисяча шістсот. Така ж сама схожа спарка колес. Між колесами шістсот дев'яносто, саме колесо чотириста, діаметр вісімдесят, ширина. Ну тут розкоксовувати треба обидві сторони, підшипники заржавели. Тоже ж перерізати, ну переріжемо. Ціна тисяча шістсот.
Так, далі вісімдесятий номер. Це ось такий циклон. Може, комусь на зерноочисну машину пиль отводить. чотириста п'ятдесят гривень. вісімдесят перший номер п'ятсот гривень. Це така улітка. Тоже кому що треба, заміряємо. Вентилятор там всередині валяється, все там ціле. Понятно ж, без електродвигуна. вісімдесят другий номер. Це домкрати, всі під ремонт. вісімдесят другий, а тут перший, другий, третій, четвертий. Хочете всі, хочете поштучно, ну їх треба перебирати, ремонтувати. Перший, другий двісті двадцять гривень за штуку, може, тут просто масло, не знаю. А от третій, четвертий не зовсім комплектні. Може, хтось таким займається, то сто вісімдесят гривень некомплектний, двісті двадцять комплектні за штуку. Так, далі вісімдесят третій номер. Це ось такий ланцюг потужний. Тут, а ну фокусируйся, три і три метра, п'ятсот гривень. Е, пруток тринадцятий, пруток тринадцятий, шістдесят на сорок. Е, вісімдесят четвертий номер, сім з половиною метрів, тисяча сто. Пруток чотирнадцятий, а розміри звіна такі ж самі, шістдесят на сорок. вісімдесят четвертий номер, сім з половиною метрів, тисяча сто. Так, і вісімдесят п'ятий номер, шістсот гривень. Це ось такий балон, це не ресівер. Тут матеріал такий прилічний, товстенький, якщо комусь треба щось уварити, доварити, краник там, ще щось. Тут ще й давлення якесь він видержує, в його тільки один отвір зверху тут під щось. Ну, в общем, я собі такий же самий залишив для гідравлічного дровокола. Буде бак під масло, а там уваримо, що треба. Так, здається, все. вісімдесят п'ятий номер, шістсот гривень. Так, мабуть, на сьогодні досить, бо і так відео затяглось. Так, стіл з мілочовкою. Отакі ось транспортери і ще один стіл там з дисками кольосними, з дисками до дискових агрегатів, каністри і таке інше. Буде у слідуючому відео, яке, я сподіваюся, вийде через пару днів. Так, ще раз вам Viber. Номер Viber. Матюкання саме сюди. В смс режимі. Що, здається, все. Дякую за перегляд. Усім всього найкращого. Всім мирного неба. Пока.